У нас туман, але вже сонечко встає, розвиднюється. М Т З п'ятдесят в порядку. Д Т двадцять. Д Т двадцять став з колін, піднявся, став більш струнким, <laughs> аж непривично. От таки підняли його і зад, і перед. Навіть перед якось вище, ніж зад. Ну, якось так він виглядає. Взагалі красавчик. Я тут натяжку генератора переробив трошки. По-другому став, звідси запустив, бо тому що так не підходило. Ремішок поміняв. На ремінь майже новий, то з М Т З п'ятдесят зняв, а там поставив такий же самий, тільки новий. Так що ремішок вже добрий. О, тут зазор між колесами, як піднявся крилами і колесами, який великий зазор. Став такий вищий, але як для мене трошки уродливіший. Ну нічого, будемо його доробляти, щоб він був гарний. Зараз вийду трошки туди на вигін.